Всім доброго дня! Сьогодні 10 серпня 2024 року. Знаходимося в фундуковому саду на Київщині. Ось сьогодні працюємо вже декілька днів, вирізаємо паросель. Чому так трапилося? Настали такі обставини, що не вдалося. Ось ще коли була молода паросель, її обрізати або прибрати. Тому зараз приходиться ось так з нею боротися, вирізати. Скажу, що це не одна з таких приємних робіт коло садка вирізати паросель, тому що приходиться брати сікатора і ось так вирізати, залишати по 5-6 таких відводків, для того, щоб ми могли в майбутньому на наступний рік мати свої посадковий матеріал. Це в нас сорт каталонець. Маємо ось такі горішки. Вони ховаються під листочками, потрібно шукати. А от коли була паросль, я вам покажу, то взагалі що не можна було добратися до штамба. Зовсім паросель поплеталася середину дерева, навіть тяжко було витягувати її. Це в нас сорт каталонець. В цьому році восени буде другий рік з моменту посадки. Ось такі в нас фундуки. Ось горішки. Потрібно шукати, заглядати. Він такий сорт, який ховає під листочками свої плоди.
Взагалі хочу додати пару слів, сказати, що сам по собі фундук генетично кущ. Хтось залишає його кущом, хтось формує штамбом. В нашому випадку сформовано штамбом. Ось для прикладу зараз вам ось на цьому покажу, як виростає поросль. Ну тут порахувати навіть складно. Ну це ще не товста, більш-менш штамба добратися зовсім не можна. Ось горішки, про що я вам кажу, що ховаю під листочками і їх не видно. Ось дивіться, приклад. Ніби все добре. Ну, залізти сюди. Ось така поросль. Ну просто подивіться, це парослі. А ось наш штамб. Ну так склалося, повторюся, що не вдалося позбутися парослі завчасно. Появляються сережки ось вже на каталонцях. Значно більше, ніж в минулому році. Тому ми будемо сподіватися на кращий урожай. Ось скільки парослі. Це з одного дерева. Всім дякую за увагу. Всім до побачення. Всім гарних врожаїв.